Сьогодні хрестимо сина Владислава. Йому 2 місяці вже.
Хочу, щоб ви трошки згадали, якого числа він народився, яка вага, ріст була.
19 липня 3640 52.
Як ви його назвали, яке ім'я?
Владислав.
Владислав. Воно було у вас приготовлене, чи ви як?
Так.
Да? Хотілося.
Таке у вас. Представте ваших, вірніше, хресних батьків вашого сина. Давайте.
Хоміч Максим Ігорович.
Ага.
Шевчук. Шевчук Тетяна Олегівна.
Хочу вас запитати, у вас вже була змога бути хрещеними? Чи це вперше?
Так,
Так.
Так.
ми вже не перший раз.
Всі вже з досвідом знаєте, як.
Звичайно.
Все, да?
У нас ще є одна хресна мама.
Тільки вірою не знаю.
Да?
Росла Мар'яна Казимірівна.
Угу.
І другий тато хресний.
І Фесенко Євген. О, Ярослав Євгенович.
Ага.
Він поки в дорозі.
Вони ще будуть, да?
Він через 2 години тільки буде.
Ой-ой.
Я ще хочу бабусю запитати, яка у вас була реакція, коли вам сказали, що народився у вас онук?
Ну, я бабуся сусідська. Рідна бабуся сидить, не встає, не
А рідна.
О, що ж вона там, давайте сюди.
признається.
Ми не знаємо, чому вона там відпочиває.
Мені ніхто нічого не каже, не приглашають мене. То я.
Як ви зреагували, коли вам?
З радістю зустріла свого внука.
Да. І скільки у вас вже онуків?
Другий.
Це
Я Дашонечка.
вже.
Да, нянька, помічниця.
Ще я спитаю, Дашоня, ти дуже задоволена? Чи може сестричку хотіла, щоб гратися?
Да. Ні. Я братика хотіла.
Так що все збулося, як ти задумала.
Да.
Очі, розкрийте.
Отримаш злися безсмертних і небесних Твоїх тайн, і возносив славу Тобі, Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Господу помолимось. Духовні, щоб осяяв світ Євангелія Твоєї, дай нам серцям на світло, щоб охоронявся порожих обмов від нападів лихого демона, і від помислів лукавих вижени з нього усякого нечистого і лукавого духа, що таїться в серці його. Вижени з нього усякого нечистого лукавого духа, що таїться в серці його. Вижени з нього усякого нечистого лукавого духа, що таїться в серці його. Духа лукавства, духа підлу духа, усякого нечистого прибутку, всякої неправди, всього того, що діє з настанови диявола, чи спадкоємцем царства побачив щастя за всі дні життя свого благодаттю, щедротами і чоловіколюб'ям, що з ним благословений єси, пресвятим, благим і животворящим Твоїм духом, нині й повсякчас і на віки віків. Чи відрікаєшся ти сатани від усіх діл, від усіх слуг і всякого служення йому, всієї гордині, говоримо, відрікаюся.
Відрікаюся.
Чи відрікаєшся ти від сатани від усіх діл, від усіх слуг і всякого служення йому і усієї гордині, говоримо, відрікаюся.
Відрікаюся.
Чи відрікся ти від сатани, говорить разом, відрікся.
Відрікся.
Чи відрікся ти від сатани, говорить разом, відрікся.
Відрікся.
Чи відрікся ти від сатани, говорить разом, відрікся.
Відрікся.
І дмухни, і плюнь на нього. На двері на дьявола. Фу і тьфу. Лицем повертайся до мене. З'єднався з Христом, говорити, з'єднався.
З'єднався.
І віруєш у нього, говорите, вірую в нього, як в Бога і Царя.
Вірую в нього як Бога і Царя.
Вірую в нього, як в Бога і Царя. Добре.
Вірую в єдиного Бога Отця, Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, що від Отця народився перший всіх віків, світла від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденого, несотвореного, одноістотного з Отцем, що через нього все сталося. Він для нас людей для наше спасіння зійшов з небес і тіло прийняв від Духа Святого і Марії Діви, став чоловіком, і розп'ятий був за нас при Понтії Пилаті, і страждав, і був похований, і воскрес на третій день, як пророк, і вознісся на небо, сидить праворуч Отця, і знову прийде у славі судити живих і мертвих, і царство йому не буде кінця.
Ближче сюди. Сюди.
І в Духа Святого Господа Животворчого, що від Отця походить, що йому рожденний сином ознаку поклоніння однаково слави, що говорив через пророків, в єдину святу соборну і апостольську.
Так, щоб свободно.
В мирі Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За з неба і за спасення душ наших Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За святого хрещення за спасення Господу помолимось. Щоб він став сином святовічного блага, спадкоємцем Господу помолимо. Алілуя, алілуя, алілуя. Благословенну душу просвіти і освячує Отця, амінь. Сина, амінь. Святого Духа, амінь. Одягаються дитя Боже Владислав за спасення. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Не сказав Господи, серце моє безпокійне серце мого. Ти праведний, послушний, та смерть велика Божа досягне його. Ти присиночі мою скорботі не раз виразили що печері,
Водичка тепла. Ніхто тебе не окунув. Чого ти неспокійний?
пильнувати за око моє. Не бути кіном, що тому немає, вітром не будеш нечисто, і коли душі до тебе карна грішника, а
Все хорошо.
Господи, радуйся та правду, і користуйтеся щирі серцем. Подай мені світло, ти, що одягаєшся світлом очі визволимо, благомилостивий Христе Боже наш.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Благослови Господи Боже, все сонце правди. Ти через явлення Сина Твого і Бога нашого, та нам божественне освячуйся Діву та пристойне животворящому помазані. Ти і новохрещеному рабу Твоєму, та прости всі гріхи його вільні, невільні, сам, владико милосердний царю всі подай печать Христос всемогутнього славного Твого Духа, для причастя святого тіла чесної крові Христа Твого, зверни свячення своєї православні, лукавого та всіх законів посеред Твоїм страхом, збережи його душу у чистоті та правді, щоб усяким словом Всенебесного Твого Царства, Ти боїся Господь, Бог наш, Бог милування, спасіння, і славу посилаємо Отцю і Сину Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Добре, все добре.
Печать дару Духа Святого, амінь. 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 Попрошу хрещені батьки з іконами в руках, з дитям навколо умивальниці, парами йдемо за мною.
Станьте коло мене.
Що Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, Алілуя. Всі ті, що Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, Алілуя.
Усі ті, що Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Що Христа хрестилися. Будь ласка, ставайте до Господа. Будьмо уважні, мир усім. Премудрість прокимен на глас, третій Господь просвіта моя, і Спаситель мій, кого убоюся. Господь, захисник життя мого, кого устрашуся. Господь просвіта моя і Спаситель мій. Премудрість.
Послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття і сестри, Христа Ісуса хрестилися смертю, охрестилися. Давній наш чоловік з ним був розп'ятий, щоб знищилося тіло гріховне, щоб ми не служили більше гріхові. Бо хто умер, той визволився від гріха. Коли ж ми умер з Христом, віримо, що й жити будемо з ним, знаючи, що Христос, уставши з мертвих, вже більш не вмирає, смерть вже не має влади над ним. Бо коли він умер, то вмер один раз для гріха, коли живе, для Бога живе. Так і ви думаєте, що ви мертві для гріха, живі для Бога в Христі Ісусі Господові нашому.
Мир тобі читаюча, премудрість, алелуя, алелуя, алелуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Премудрість стаймо побожно, вислухаємо святу Євангелію, мир усім.
І Духові Твоєму.
Навчаючи зберігати їх все те, що заповідав я вам, і ось я з вами усі дні до кінця віку. Амінь.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Доброти служення, води все освячення наше, і ми тобі славу посилаємо Отцю і Сину Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Мир усім.
Духові Твоєму.
Господи, нам, як переносила з усіма віки вічно вся Твої, бо Твої милості наш Спаситель, Боже наш, і тобі славу посилаємо Отцю і Сину Святому.
Духові, нині, повсякчас і на віки віків. Виправдався ти, омився ти, освятився ти іменем Господа і Бога, і Спаса нашого Ісуса Христа. Миропомазався ти, єлеосвятився ти, охрестився ти во ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Бог, і ми Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків. Мир усім! Голови наші уклонімо перед Господом. Господи Боже наш Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Постригається дитя Боже Владислав, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Помилуй нас, бо Боже, з великої ласки Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Ще молимося за новохрещеного раба Божого Владислава. Кому дати? Щоби зберігав його Господь Бог в чистоті вірі всякій побожності.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй,
Христос, що воскреснув із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, спасе і помилуй нас, Він бо є благий, чоловіколюбний. Благоденственне мирне життя, мир, здоров'я, спасіння Боже, завітання подай, Господи, дитяті Божому новохрещеному Владиславу, сотвори йому многії і благії літа. Дитятко, будь ласка, несіть на руки рідній мамі і в парах за мамою вставайте, будь ласка, всі разом в парах за мамою. Мама рідна, беріть хлопчика на руки, хрещені батьки за мамою в парах. Лицем до мене, за мамою. Як вас звати? Наталія. Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас на віки віків. Господу помолимось.
Господи Боже, Вседержителю Отче, Господи наш, з Христа, за всяку словесну, безсловесну, з небуття до буття привів. Молимось Ти, благаємо Тебе, волі, спаси рабу Божу Наталію, очисти від всякого гріха, від всякої скверни, що приходить до Святої Церкви, нехай сподобається причастя дитя святих Твоїх тайн, і дитя від неї народжене благослови, вирости, освяти, врозуми, вихов до розумним, бо Ти його привів, показав йому світ видимий, щоб воно призначення духовно сподобалося, приєдналося до святого Твого, за що з ним благословений єси, пресвятим благим животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Мир усім. Голови наші вклонімо перед Господом. Господи Боже наш, що прийшов на спасення людське до раби Твоєї, сподоби молитвами чесного Твого, присилися до храму слави Твоєї увійти, обмий її, нечисто тілесно совершено по скінченні 40 днів, і вчини причастя пречистого тіла крові Твоєї, Бо святилося і прослави небесне величне ім'я Твоє, Отцем і Святим Духом, нині повсякчас і на віки віків. Господу помолимось. Господи Боже наш, Тебе, як немовля на 40-й день прийшла до храму Мати Свята Пречиста Діва Марія, і на руки прийняв Тебе праведний Симеон, сам владико всесильний, благослови цій принесеній дитині, з'явиться перед Тобою Творцем усього, зрости на всяке добре ти благодне діло, звільняючи від неї, знак Христа всяку силу ворожу, бо Ти єси, Господи, охоронитель дітей, щоби святого хрещення, не з нами під охорону Тройці перебуваєш до праведників у царстві Твоєму, бо Ти подобається всяка слава, подяка, поклоніння себе безначальним Твоїм Отцем і всепресвятим і благим животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Мир усім. Голови наші клонімо перед Господом. Боже Отче, себе через наславніше пророка Ісаю, провісти на тілення від Діви, від роду до Сина Бога нашого, і на останність благовоління Твоєго та спів'єння Святого Духа, спаси нас, людей, зволі безмірне милосердя, стати дитя і за звичаєм законі Твоєму святому ісполнився дні очі вірні, благодаті Його, на всім сам Ти, Господи, що охороняєш дітей, благослови дитяточко це разом з рідними та хрещеними батьками Його, і сподоби Його в добрий час відроджувалося, пречисте Святого Твого словесне, ім'я Христа Твого, бо Ти на небесах живеш і на смиренних споглядаєш, і ми Тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духу, нині й повсякчас і на віки віків. Воцерковляється дитя Боже Владислав, в ім'я Отця і Сина Святого Духа, амінь. Війде в дім та поклониться храмові Твоєму святому. Воцерковляється дитя Боже Владислав, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. Серед церкви славити тебе буду. Воцерковляється дитя Боже Владислав, в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Святий Бог Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас. Нині відпускаючи раба Твого, владику, за словом Твоєму з миром, побачили очі мої спасіння Твоє, що ним приготував Ти перед лицем всіх людей світло на откровення народам, славу людей Твоїх Ізраїля. Прошу, будь ласка, рідні батьки, ставайте перед умивальницею. Беріть хлопчика на руки. Хрещені батьки в парах ставайте за рідними. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Сьогоднішній день святий щиросердечно вітаю новоохрещеного Владислава, адже він сьогодні, охрестившися, став православним християнином. Всемогутній Господь Бог нехай поблагословить і допомагає в житті його земному. Сьогодні ви, шановні хрещені батьки, стали духовними батьками для новоохрещеного Владислава. Від вас буде залежати виховання духовне, тому хлопчика виховуйте в православному віросповіданні. Навчити Слову Христову і науку, до храму приносити причащати, і матимете обов'язок перше в семирічному віці його привести до сповіді. Нехай Господь Бог благословить і допомагає вам цьому. Сьогодні вам рідна мама Наталія буде почитані молитви на ви. Від сьогоднішнього дня ви вже маєте право заходити в храм святий. Приклоніться перед іконою Христа Спасителя Божої Матері, і вам необхідно буде з вашим чоловіком в часі двох неділь обов'язково самим сповідатися, причащатися і дитя привести в церкву на перше у житті його причастя. Зараз хрещені батьки в ваших руках є святі ікони Христа Спасителя, Пресвятої Богородиці. Це сьогодні є ваш спільний дарунок для новоохрещеного Владислава. Нехай цими святими іконами і ваші молитви, які ви до Господа Бога будете висилати, будьте йому буде. І коли час настане, і Господь вас до того часу, коли дожити хлопчик виросте, будете до шлюбу, матимете другий обов'язок бути почесними батьками його на весіллю, і після шлюбу благословити його саме цими святими іконами, які ви зараз маєте в своїх руках. Всім вам я бажаю доброго здоров'я, Божого благословіння, милостивого ангела-охоронителя новоохрещеному Владиславу много і благо літа життя земного. Нехай цей хлопчик щасливенький, здоровенький зростає. Вам на радість, православній українській церкві на користь, вам бабусям, бабусям на користь. Слава Ісусу Христу! Попрошу, рідні батьки, поставити дитя до вхідних дверей. Здоровенькі ростіть, хай Бог вас поблагословить. Гості, родина, можете стати з нами ще на Зліва, справа, попрошу.
Давайте ще всі разом на спільну.
Все, здоровенькі ростіть, хай Бог вас поблагословить. Будьте здорові!
Хресні батьки, ваше привітання для похресника, для батьків.
Ну, хотілося б, щоб наш Владислав в такий світлий день, тому що це маленька дитина, щоб його янгол завжди оберігав, щоб він ріс здоровенький, щасливий, а ми будемо цьому допомагати.
Повністю її підтримую. І добавить йому ще.
Божого благословення для Владислава, доброї долі, добрих людей на життєвому шляху, багато сил, здоров'я, терпіння батькам і <laughs> нам, хресним, допомогти виростити його гарним хлопчиком. Нехай його життя буде тільки завжди освітлене Божою любов'ю, Божою допомогою. Нехай Бог його оберігає все його життя на кожному кроці.